Перед усіма послами поставили завдання вигадати якусь цікаву картину з концепцією юнацьких Олімпійських ігор в Сінгапурі, або придумати якусь пісню, відзняти можливо якийсь відеоролик, або якесь фото, щось цікаве, якісь коментарі до того, що 99 днів залишилось до перших юнацьких олімпійських ігор. your dream. Ninety nine days. Ninety nine days for your success. Ninety nine days. Ninety nine days for your victory. 99 days for Use Olympic Games. Так, це мій синочок. Я теж мрію, щоб він в майбутньому був олімпійським чемпіоном. Він вже знає декілька прийомів, він вже знає Артур прохід в ноги, знає, як мельничку робити. Саме мельничкою він мене кинув. Tem que <laughs> Singapore 2010: An adventurous, open, and fun way, evoking the Singaporean sense of confidence and progress, and its three distinct.